Ладно, ми зараз швидко розставимо, зараз буде speedrun. Iron Golem, D S один. А я забув, хто це. Gwyn Lord of Cinder. Skipped. Iron Golem. Skipped. Е, Wolf Thief. Awesome. Е, Grave Lord Nito. Хуйня, я його просто за два удари вбив. Gaping Dragon. Е, не знаю, хто це. Average. Four Kings. Good. Demon Fire Sage. Е, я його ненавиджу. Skipped. Dark Son Гвіндаліна. Ну. Прісцила. Ну, ми бачили з нею fight. Ну, таке. Chaos Witch Quelaag. Good. Taurus Demon. Awful. Centipede Demon. Skip. Skip. Capra Demon. Ого, пу-пу-пу. Окей. Dragon Каламет. Каламет це прям awesome. Це прям awesome. Bell Gargulya. Ну, середненько. Ліжко хаосу. Легендарно. Алюзім Demon. Ну, бо нагадує дерево з Elden Ring. Вендрік. Вендрік? Хто такий Вендрік? А, це бос король, якого ми не вбивали, ми дивились. Awful. Royal Aegis. Я не пам'ятаю, хто це. Twin Dragon Riders. Е, він супер легкий був. Stray Demon. Сюди. А, ні, нагадуєш нам Elden Ring дерево. Куди ми його ставили? Окей. Що це таке? Це алкоголь? Я засуджую взагалі рекламу алкоголя знизу, якщо що, це сайт. Throne Watcher and Throne Defender. О, це дуже прикольний бос був, я пам'ятаю. Це насправді awesome, це дуже прикольний бос. Е, Skip. The Last Giant. Ну, чисто по лору ставлю good. Чисто по лору ставлю good, бо так він, типу, говно. The Duke's Dear Freya. Я не пам'ятаю, хто це, тому поставлю просто ок. Типу ок. Smelter Demon. Ну, він непоганий, він прикольний, прикольні механіки, окей. Skeleton Lords. Хуйня. Sir Alonne. О, Sir Alonne це легендарно, до речі. Це дуже крутий бос. Це дуже крутий бос, якого ми не пройшли. Sin the Slumbering Dragon. Ну, ми дивилися boss fight з ним, чесно вам скажу, ок. Він просто ок. Скорпіонеса Наїка. Average. Ruin Sentinels. Нехай буде ок, бо я не пам'ятаю, хто це. Seed the Scaleless. Ну, в нього прикольна механіка, тому я його ставлю ок. Що типу треба розбити меч, треба до нього дійти, локація гарна, тому я це. Royal Rat Vanguard. Давай так, всіх пацюків ми ставимо легендарно, бо я на них найбільше здох в Dark Souls другому. Pursuer, рот легендарно. Prowling Magus and Congregation. Не пам'ятаю, хто це. Awful. Old Iron King. Awful. Old Dragon Slayer.
Awful. М, е, Нашандра. Awful. Жодного з них не пам'ятаю. Хто це? Е, Мілта The Baneful Queen. Хуйня, тому що. Ну ладно, ми всі- там всі боси. Awful. Loot and Zalin The King's Pets. Хуйня. Lost Sinner. Хуй. Ок. Ок. Sanctuary Guardian. Ну, він непоганий був, він був важкенький. Ок. Типу, good, good. Looking Glass Knight. Прикольна механіка, тому ок. Guardian Dragon, D S два. Giant Lord, по лору. По лору, знову ж таки, good. Fume Knight. Мені сподобався. Один з найкращих босів, які є в Dark Souls два. Е, більше нічого нормального там немає, тому good. Flexire Sentry. В доту. На рівень. Хуйня, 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 хуйня. Оцей теж красивий. Dark Lurker — це теж красивий бос, тому good. Е, Pinwheel. Я його за два удари вбив. Covetous Demon. Не знаю, хто це. Е, Три брата акробата. Skip. Е, Skip. Гаргулі, skip. Ancient Dragon дуже красиво виглядав, мені він сподобався, тому поставлю його в good. Aldia Scholar of the First Sin. Skip. Skip. Так, тепер D S три. Е, Баратрум. Баратрум е, ок. Е, Half-Light Spear of the Church. Е, легендарно, P V P це легендарно. Soul of Cinder. Ну, <laughs> мені сподобався. Там красивий дуже fight, дуже класна музика, тому awesome. Орнштейн і Смоуг. Е, насправді легендарно. Я пам'ятаю, як я душився на ньому дуже довго. Я при... І Аноса теж відразу в легендарно ставлю. Е, Slave Knight Gael. Ну, поставлю awesome, тому що немає цього, немає нормального. Сі- Сестра Фрі... Фріда, легендарно. Понтіфік, легендарно, дуже класний бос. Old Demon King. Не пам'ятаю, хто це, поставлю bad. Типу, я його не запам'ятав навіть в третьому Dark Souls. Е, е, Оціроїд, оцей от Ацелот, awesome, тому що, ну, прикольний. Nameless King, легендарно. Лотрік, е, Younger Prince. Ну, awesome поставлю. <coughs> Так, Гундір, awesome, легендарно точніше. High Lord Wolnir, ок, просто ок. Curse Rotted Greatwood, е, bad. Moonlight Butterfly, awful. Е, Чемпіон і Вовк, skip. Dragon Slayer Armor. М, Ок. Demon Prince. Е, Average. Dragons of the Deep. Deacons of the Deep. Skip. Е, Мідір легендарний. Д- е, Танцівниця легендарний. Crystal Stage skip. Чемпіон Гундір легендарний.
Е, Віверна, ну, друзі, sorry, це погано. Eldritch погано. Abyss Watchers awesome. І Лицар Арторіас. Легендарно. Отакий топ. Отакий топ. Отакий топ. Так, а що ви там в чаті відбувається? Чекни на ютубі Мідір Лазер. Здається, ти не встиг побачити це. І що? Де лазер? Є. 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 Ви ж розумієте, якби він це кастував, ми б його не вбили ще з траїв сімдесят. Якби він це кастував, ми б його ще траїв сімдесят не вбили. Ну це прям супер жорстко було, якщо чесно, чат. Це прям супер жорстко було.